Дитячі вельветові штани Lily&Dan від бренду Aldi лише 185 гривень за одну таку одиницю, а в лоті їх буде аж 24 різних кольорів і ціна лоту 4400 гривень. Ось так вони виглядають на модельці. Може бути такий варіант хлопчик-дівчинка. Можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. По розмірам відразу скажу від 122 до 158. Подивіться, як вони класно виглядають. Якщо немає пакування, буде ось така бірочка, кишеньки, гудзички, такий прямий крій і йде ось така резиночка. Відразу скажу, що вони дуже зносостійкі, вони можуть витримувати активні рухи дітей і дуже часте прання. У них є така помірна довжина. Цей варіант іде на блискавці, як ви бачите, з затяжечками, все працює, все класно. Лот цей актуальний буде абсолютно завжди. Тому, якщо ви хочете замовити даний лот, звертайтесь, будь ласка, до наших менеджерів, а їхні контакти я залишаю знизу під відео.